Ну що, у світу новий Папа Римський тепер офіційно. Вчора пройшла інтронізація папи Лева, а можна і Лева, і Льва говорити.
Так, чотирнадцятого.
Отак ми сьогодні з'ясували. Отак.
Ну, ми вам обіцяли більше деталей розповісти про те, як саме це вчора відбувалося. І от Володимир Зеленський разом з першою леді також прибули, привітали і навіть подарували папі щось, що саме зараз розкажемо більше деталей. Ну, а взагалі, от Папа Римський вчора згадав і про Україну, знову ж таки, в молитві, і один раз порушив протокол Ватикану. Як саме, всі деталі зібрали докупи і весь процес інтронізації, все, що вчора відбувалося, покажемо.
От так. Дві інтриги. Що подарував Зеленський і е, як відреагував на появу рідного брата новий папа. Про все це подивіться, а потім поговоримо.
Папа Римський Лев чотирнадцятий вітається з паломниками перед тим, як офіційно зійти на Святий престол. У відкритому папамобілі понтифік об'їхав не лише площу Святого Петра, а й проїхався вулицею, що веде до Ватикану з Риму, та зупинився, щоб благословити немовлят. Він помолився біля гробниці Святого Петра, якого вважають першим папою римським, і вийшов на площу для інавгураційної меси.
Fratelli e sorelle, in questo giorno fatto dal Signore, rinnoviamo la memoria del nostro battesimo attraverso il segno di quest'acqua.
Брати і сестри, у цей день, встановлений Господом, ми відновлюємо пам'ять нашого хрещення через знак цієї води.
Інтронізація або церемонія інавгурації Папи Римського зібрала тисячі людей, і вдруге за кілька тижнів до Ватикану з'їхалися світові лідери та високопосадовці. Як і у день похорону Папи Римського Франциска, увагу ЗМІ привернув президент України Володимир Зеленський. Його на площі Святого Петра знову зустріли оплесками. Перед тим, як зайняти своє місце, він потиснув руки іноземним делегатам і, зокрема, віце-президенту США Джей Ді Венсу. Це була їхня перша зустріч після гучної перепалки у Білому домі. Під час рукостискання у Ватикані Зеленський і Венс усміхнулися один одному. Під час меси папа Лев чотирнадцятий пообіцяв не піддаватися спокусі бути автократом, наголосив на важливості єдності церкви та примирення світу і згадав про Україну.
La martoriata Ucraina attende finalmente negoziati per una pace giusta e duratura.
Змучена Україна чекає з надією переговори щодо справедливого та тривалого миру.
Нова надія для світу, що ось щось має таки змінитися. Особливо, звичайно, всі сподівання людей, багатьох людей і в країнах, де тривають збройні конфлікти.
Журналістка Наталія Кудрик, яка багато років живе в Італії, каже, від папи Лева чотирнадцятого очікують, що він стане певним поштовхом для досягнення справедливого миру.
Звичайно, тут у нас не виникає на сьогоднішній день сумнівів, на чиєму боці цей Папа Римський. І навіть, я скажу, міжнародні оглядачі звертають увагу на те, що цього папи доволі чітка, значно чіткіша позиція, ніж була у його попередника.
Зауважують і на ще більшому дотриманні новообраним понтифіком традицій католицької церкви.
Навіть із першого дня, восьмого травня, коли він з'явився на лоджії базиліки Святого Петра з накидкою Моцетта, ця накидка для Папи Римського, коли Франциск був тільки просто в білій расі, переважно ходив, значно простіше вбрання було.
Під час інавгурації папа Лев чотирнадцятий прийняв палій або вовняну накидку – один із атрибутів папства, а також перстень рибалки, названий так на честь святого Петра, який був рибалкою. Перстень має стати офіційною печаткою нового очільника Римо-католицької церкви.
Буквально секунду показали, як він дивився на нього і роздивлявся, що там написано, ніби, знаєте, ця людина в такий момент відчула, який тягар відповідальності, який тягар, взагалі, яку важку ношу він отримав.
Наталія розповідає, понтифік лише раз відступив від протоколу. Коли після інавгурації зустрічав офіційних гостей у соборі святого Петра, до нього підійшов один зі старших братів. Він, вочевидь, спеціально прилетів зі США.
По протоколу вони не можуть близько наближатися, вони не можуть його обіймати там чи цілувати, тільки потиснути руку. А, власне, брат Роберта Френсіса Превоста, Льюіс, кинувся з обіймами. І тут, власне кажуть, це, можливо, чи єдине відхилення було від протоколу, тому що два брати зустрілися іще при такій, при такій нагоді. І це було доволі емоційно.
У день інавгурації Папа Римський провів лише дві аудієнції. Зустрівся з президенткою Перу. У цій країні понтифік майже двадцять років був місіонером, а також прийняв у своєму кабінеті президента України разом із першою леді. Володимир Зеленський подарував понтифіку особливу ікону – Пресвяту Богородицю з немовлям, написану на фрагменті ящика з-під важкої зброї, привезеного з-під Ізюма. Папа Лев чотирнадцятий також вручив гостям подарунки.
Зустріч з президентом Зеленським. Невідомо, скільки вона точно тривала, але уточнюю, що після церемонії інавгурації Зеленський залишив Ватикан е- через дві години.
Після аудієнції з Папою Римським Володимир Зеленський знову зустрівся з віце-президентом США Джей Ді Венсом, а також держсекретарем Марко Рубіо. Як написав згодом Зеленський, вони обговорили перемовини у Туреччині та важливість якнайшвидшого та безумовного припинення вогню.
Також торкнулися питання необхідності санкцій проти Росії, двосторонньої торгівлі, оборонної співпраці, ситуації на полі бою та майбутньому обміну полоненими.
Полишаючи Ватикан, Володимир Зеленський подякував папі Римському за готовність надати майданчик для прямих переговорів з Росією. У Ватикані ж підтвердили, що папа Лев чотирнадцятий, який тепер офіційно зійшов на престол, отримав запрошення відвідати Україну. Щоправда, на запитання, коли відбудеться цей візит, поки не відповіли.
А зараз давайте розберемося з Ватиканом. Інтронізація вчора була, і навіть Зеленський перший, хто зустрівся з новим папою, вже офіційним папою, та йому вручили, що йому там, вогняний кожух спеціальний, та перстень рибалки, такого, ну, коротше, це такі спеціальні атрибути влади, от ви бачите зараз це.
Угу, та-та-та-та-та, накидку на плечі.
От, але досі люди ламають голову, бідкаються, розводять руками. Як його правильно, я перепрошую, відмінювати?
З приходом нового папи постало ще одне питання про, справді, про як правильно казати.
Лева, льва, е, ну і так далі. Ви розумієте, кого чого? Лева, кому чому льву, е, чи леву.
Чи леву. Давайте розбиратися, зараз про це поговоримо і справді розберемося, як же правильно. Тому що дискусія вже, вже почалася.
Бо папа хороший, папа хороший, треба правильно відміняти. Треба, щоб, ну, з повагою.
Напередодні папа Лев чотирнадцятий у Ватикані прийняв президента України Володимира Зеленського з дружиною. Володимир Зеленський подякував папі Римському за підтримку України і за чіткий голос на захист справедливого й тривалого миру. Втім, навіть президент не одразу визначився з відмінюванням імені нового понтифіка. У дописах глави держави зустрічаються обидва ймовірні варіанти – Льва і Лева. Щоб з'ясувати, як же правильно, ми звернулися до мовознавця Олександра Авраменка.
У чоловічому імені Лев при відмінюванні буква «е» не випадає. Лев – родовий відмінок кого? Лева, в давальному кому – леву або левові. Але є і застаріла форма із випадним «е». Лев в родовому відмінку кого? Льва, в давальному кому – льву. Але чинний правопис дозволяє уживати обидві форми.
До того, як стати папою римським Левом чотирнадцятим, понтифік мав ім'я Роберт Превост. Але в Римо-католицькій церкві багато століть існує традиція, за якою обраний папа римський змінює ім'я, яке отримав при хрещенні, на нове. Нові імена покликані символізувати духовний зв'язок із попередніми понтифіками і може натякати на продовження курсу реформ або святого захисника певної ідеї. Новий папа римський зазначив, що його ім'я відсилає до папи Лева тринадцятого, який очолював церкву за часів Першої промислової революції. Понтифік додав, що, обравши це ім'я, хотів показати, що римська церква під його проводом має стати соціальним орієнтиром для вірян в умовах нової технологічної революції та розвитку штучного інтелекту.
Лев – одне з найпопулярніших імен серед понтифіків. Але все-таки найчастіше після обрання на папський престол кардинали брали ім'я Іван.
Тобто,
Лев, леву, льву, бачите, можна по-різному. Леву – це більш сучасне, льву більш архаїчне, але разом з тим.
але та, за правилами, за правописом обидві форми можна використовувати, щоб хоча б на цьому тлі ніяких чварів не було.
Але зручно, коли ти пишеш смс-ку, наприклад, там Т дев'ять заміна є, можна просто мордочку льва і все.
Як варіант.
І, і немає суперечок. Дуже крутий папа, до речі, щоб так прямо сказати про справедливий мир ротом, вибачте. По-друге, ну, це до цього це було інакше трошки. Ну і по-друге, про щі, як головний, е, е, головний виклик людства, ви знаєте, ніхто з політиків прямо так не, не сказав. Це цікаво.